Тривалий час Кривий Ріг зберігає за собою славу одного з провідних центрів популяризації спортивного життя на Дніпропетровщині. У місті культивують понад 40 видів спорту, серед яких особливої уваги заслуговує популяризація боксу. Криворізька модель викладання боксерської майстерності щороку дає свої результати. Чи не в кожних офіційних змаганнях земляки приносять у міську скарбницю нагород чергові перемоги. А найуспішніші з них входять до складів молодіжних і дорослих збірних України, представляють прапор держави на Олімпійських іграх.
Я являюсь старшим тренером сборной Министерства образования и науки. Это сборная, которая выступает на чемпионатах мира и Европы среди студентов и на универсиадах. Есть еще старший тренер олимпийской сборной. Олимпийская сборная готовится к чемпионату Европы и мира, где будут разыгрываться лицензии на следующий год на Олимпийские игры. И будут в этом году проходить европейские и Олимпийские игры. Два состава. Один состав будет на чемпионате Европы выступать, второй состав будет на Олимпийских играх, европейских Олимпийских играх.
Подією перших днів квітня стало проведення в місті чемпіонату області з боксу серед молоді 97-98 років народження. Саме ця вікова категорія наших боксерів є найуспішнішою в регіоні, а відтак криворіжці не випадково отримали статус господарів обласних змагань. Захід пройшов за безпосередньої підтримки міської федерації боксу у боксерському клубі «Лідер».
Федерация бокса города Кривого Рога ставит себе за правило развития и популяризации бокса в Кривом Роге. Но в Кривом Роге на сегодняшний день прошел чемпионат области. Значит, соответственно, мы охватываем и всю Днепропетровскую область. Что хочется сказать, что по самим соревнованиям основная задача – это чтобы сохранить здоровье спортсмену. Слава богу, соревнования прошли на высшем техническом уровне, соответственно, они прошли без травм. И, слава богу, спортсмены остались живы и здоровы, и дальше могут заниматься и развивать свои навыки в области бокса.
Змагання тривали протягом 3 днів. Понад 50 боксерів з провідних осередків популяризації боксу Дніпропетровська, Павлограду, Дніпродзержинська і Кривого Рогу виборювали право дістатися до фіналу, аби по можливості закріпитися у збірній області та представити регіон на всеукраїнському рівні. Цю можливість здобули 20 боксерів, які склали 10 фінальних пар у різних вагових категоріях.
Бронзовый призер чемпионата Европы. Ну, нравится мне в Кривом Рогу. Ну и показал хорошие результаты, выиграл чемпионат области. Хороший соперник был. Хотелось бы в этом году еще поехать или на чемпионат Европы, или мира. Но в боксерской карьере хочется в профессионалы дальше.
Занимаюсь 2 года под руководством тренера Криницкого Сергея Викторовича. Бой был, ну, неплохой, конечно, но соперник был слабее. Ну, а так для этих соревнований мне было важно это вообще соревнование выиграть. Хотелось бы на Украину поехать. Хочу выиграть в этом году Украину.
Хочу провести все пять боев и их одержать в этом победу и стать чемпионом Украины.
За підсумком фінальних двобоїв шестеро криворіжців приміряли на себе золоті нагороди. Це Анатолій Горбунов, Данило Асанов, Євген Доценко, Микола Номеровський, Микита Харьков та Євген Ленковський. Окрім нагород, найзавзятіші учасники нагороджені кубками «Кращий боксер» та «За волю до перемоги».
В целом соревнования прошли хорошо. Судейство было на высшем уровне, никаких ситуаций в компромиссных боях, мы отдавали победу честно. Это самое главное, что касается спорта вообще. Вот. Я думаю, что соревнования прошли хорошо, и мы отобрали ту сборную команду, которая будет представлять нашу область на чемпионате Украины по боксу.
Криворізькі боксери склали кістяк обласної збірної, яка незабаром представить наше місто і Дніпропетровщину на чемпіонаті України. Він пройде у Хмельницькому.